Свято-Миколаївський храм Української православної церкви у Ківерцях. Настоятель Олександр Кондратюк та Сергій Гаврук, який назвався прихожанином цієї церкви, подали в суд на Ківерцівську міську раду. Мовляв, та змушує людей зректися московського патріархату та перейти до Православної церкви України. А обурило позивачів рішення міськради. У серпні цього року депутати прийняли звернення до священників та вірян У П Ц М П із закликом переходити до П Ц У.
Саме зараз настав той час, коли всі вірні християни, які до цього часу ще належали до Московського патріархату, повинні зробити свій вибір. Багато з вас вже замислюються над тим, що далі неможливо перебувати в юрисдикції російського патріарха, а тому логічним та правильним є перехід до єдиної помісної церкви – Православної церкви України.
У судовому позові проти міськради священник Української православної церкви у Ківерцях Олександр Кондратюк та прихожанин Сергій Гаврук пишуть, що цим зверненням влада порушує право людей на свободу віросповідання.
Оскаржуваним рішенням Ківерцівської міської ради здійснюється дискримінація позивачів та інших людей на основі релігії чи переконань. Таке рішення є образою гідності позивачів і людської особистості. Воно є прямим запереченням принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй, беззаперечним порушенням прав людини та основоположних свобод.
У міськраді позов до суду вважають абсурдним. Кажуть, рішення всього лише як рекомендація і жодну людину ні до чого не зобов'язує.
Запропонували їм перейти до, до Православної церкви України. Вони відмовилися, звичайно. Вони сказали, що вони і так Українська церква без ніяких московських патріархатів, але ну, є такі моменти. І вони через тиждень подали на суд на міську раду, що ніби їх хтось там утискає. Розумієте, так? Хоча ніхто взагалі кривого чи не кривого слова їм не сказав. Взагалі ніякого там ну, здорового глузду того позовів не буде.
Так вважає і суддя Волинського окружного адміністративного суду. Позов московського священника та ківерчанина він не задовольнив, мовляв, доводи позивачів про начебто порушення їхніх прав є абстрактними та не мають жодного обґрунтування. Поспілкуватися зі священником Олександром Кондратюком ми, на жаль, не змогли. Церква, настоятелем якої він є, в будній день зачинена. Місцеві показали, де живе священник. На подвір'ї церковної хати ні душі. Самотньо стоять лише чоловічі черевики. Двері нам теж не відчинили. Втім, дванадцятий канал готовий вислухати батюшку, якщо він виявить бажання коментувати ситуацію. Неподалік зустрічаємо прихожанку цього храму. Каже про те, що священник подав в суд на міськраду, знає.
Ви знаєте, я тільки почула сьогодні цю новину, то я ще нічого не знаю абсолютно.
Жінка певнить, Свято-Миколаївську церкву назвати московською нині негоже.
Вона була Московського патріархату.
Була, а зараз?
А зараз, а зараз церква як церква. І всі ми, як то кажемо, і плачемо, і, і співчуваємо, і Просто ми всі українці, може більше навіть, як хтось. Як той, хто кричить, що він українець.
У Свято-Миколаївському храмі, запевняє, не моляться за російського патріарха Кіріла, а навпаки волонтерять для Збройних сил України і збирають гроші на потреби армії. Зазначимо, що у лютому дев'ятнадцятого року настоятель Свято-Миколаївського храму Олександр Кондратюк під час конфлікту між вірянами У П Ц М П та П Ц У у селі Кульчин у відповідь на запитання, з ким воює Україна, ошелешив усю громаду.
Хто винний в тому, що хлопці гинуть?
Хто винний?
Так, власне, хочемо зараз вас запитати, з ким воює Україна?
Воює Україна і сама з собою.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.